Добрий день, це Медіацентр Україна Одеса. Наступний брифінг буде з Чедоміром Стойковичем, сербським адвокатом, головою громадянської групи «Жовтень». Чедомир, чи мене чутно? Так, рада вас бачити. Вітаю Україну, вітаю Одесу. Сподіваюся, у вас сьогодні все добре. Дякую, сьогодні в нас все добре. Ми сподіваємося, що так буде до кінця дня. Моє перше запитання – це не перший раз, коли ви знаходитесь в медіацентрі онлайн. Ви займаєтеся моніторингом діяльності приватної військової компанії «Вагнер» у Сербії. Чи є якась нова інформація у цьому напрямку? Можу сказати, що держава нічого не робить для того, щоб боротися з присутністю «Вагнера» в Україні. Але при цьому ми бачимо зниження діяльності ПВК «Вагнер» у тому, що стосується озброєння тощо. Але ми бачимо підвищення активності пропаганди та розвідувальної діяльності. Тобто ви бачите інформаційні атаки на Сербію, на сербське населення у вигляді пропаганди. Так, це ситуація у Сербії з першого дня роботи ПВК «Вагнер» у Росії. З самого початку ПВК «Вагнер» в Сербії розпочалася значна інформаційна пропагандистська операція. Праворадикальні організації, групи задіяні у цьому. Також ситуація не змінюється, ніхто з боку держави не бореться з цим. І я насправді не знаю, хто ще обіймається цим питанням, окрім мене. Я знаю, що вас нещодавно затримали. Чи можете ви надати нам деталі, що відбулося, скільки часу ви провели у тюрмі? Так, не так довго, 4 години.
І були протести організовані Вучичем у відповідь на наші демократичні протести. Там було дуже багато проросійських організацій, людей. І там був провокативний прапор, який стосується світлини президента Сербії, що спровокувало наші емоції. І я хотів розмістити цю світлину на прапорі і помагати цим прапором під час протестів для того, щоб показати людям, що вони є рабами правлячої партії. На моєму шляху туди з прапором мене заарештували і відправили до поліцейського відділку, де я провів 4 години. Це обмеження визначене законом, тому що для того, щоб затримувати мене більше, їм необхідно мені було пред'явити якісь звинувачення у реальному злочині, але вони змогли мене прибрати з цього протесту. Якщо казати про Вучича, він пішов з посади голови власної партії нещодавно. Як це буде впливати на політичний ландшафт в Сербії? Чи буде взагалі якийсь вплив на це? Я думаю, що тут не слід очікувати ніяких позитивних змін у Сербії. Це просто маркетинговий хід. Що необхідно знати? Є європейський світ і є російський світ, руський мір. І ви знаєте в Україні, що це означає. І дуже важливо, щоб європейський світ вводив санкції проти Російської Федерації. І також необхідно боротися з шкідливим впливом Росії. Цим займається проєвропейський світ. Але Сербія нічого не робить з вище зазначеного. Сербія продовжує посилювати зв'язки з Росією. Сербський уряд хоче бути частиною руського миру, руського світу. І якщо не буде заборони на видачу віз росіянам, якщо не буде боротьби з шкідливим впливом Росії, ми знаємо, до чого це може призвести. Сербія стане частиною руського світу. Я не очікую позитивних змін, я очікую тільки негативних змін.
Зараз у Сербії є новий закон про громадянство. Цей закон було схвалено урядом. Зараз очікується голосування в парламенті Сербії. Відповідно до цього закону, будь-хто, хто перебуває у Сербії тимчасово протягом 12 місяців, може отримати громадянство Сербії. І я знаю, що причиною цього закону є бажання прийняти тисячі, сотні тисяч росіян, надати громадянство росіянам, які перебувають у Сербії, тому що зараз там знаходиться близько 200 тисяч росіян. Вони не хочуть жити в Росії зараз, тому що вони бояться мобілізації і вони хочуть продовжувати вести бізнес в інших країнах. Але тільки невеличка частина цих росіян дійсно борються проти Путіна. І зараз в Сербії обговорюється закон, відповідно до якого усі ці росіяни в Сербії зможуть отримати громадянство Сербії. І тут ми бачимо значну загрозу безпеці у Європі, тому що таким чином Сербія буде вже демографічно пов'язана з Росією, штучно пов'язана через цей закон. І протягом 2 років ми зможемо очікувати мільйони росіян, які хочуть поїхати з Росії і хочуть перебувати в європейські країни, такі як Сербія, і вони зможуть отримати громадянство та паспорт Сербії і зможуть таким чином переміщатися по всій Європі. Ми бачимо, що такі можуть бути наслідки політики сербського уряду. Нам необхідно припинити слухати те, що каже уряд Сербії, припинити слухати Олександра Вучича, так само, як і не потрібно слухати Путіна, Лаврова, тому що вони ніколи не кажуть правду. Нам необхідно спостерігати за їхніми діями. Дякую, дякую за пояснення. Дуже цікаво було почуто про можливість серед росіян отримати громадянство Сербії, і це може бути доволі цікавим для них, тому що дуже багато хто схоче мати таке громадянство для того, щоб була можливість їздити по всій Європі, тому що більшість країн в Європі закрили в'їзд для росіян. І також необхідно пам'ятати, що буде сотні тисяч таких людей. Але ці люди постійно перебуватимуть під впливом Москви. І тут немає сумнівів в цьому.
Серби, які не розмовляють російською мовою, знаходяться під великим впливом Москви. А зараз уявімо, коли сотні тисяч росіян приїдуть до Сербії, це буде просто катастрофа. Спочатку вони можуть казати, так, ми ліберали, ми виступаємо проти війни. Але що буде після цього? Що буде після Путіна? ФСБ завжди буде мати вплив на цю частину населення Сербії. Це населення може розпочати свою партію, російську політичну партію всередині в Європі, в Сербії, і Сербія стане новим Калінінградом, якщо цей закон про громадянство буде ухвалено врешті-решт. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про останні сутички між сербами та Косово? Як це може впливати на, можливо, популярність ПВК Вагнера? Тому що якщо є сутички, якщо є негативні наслідки, така приватна компанія може використовувати це у своїх інтересах в інформаційному плані чи навіть в рамках певних дій. Ми також бачимо серед сербського населення в рамках цих сутичок, що вони використовують російські прапори, російський знак, букву Z, і також інші російські ознаки, і вони кричать просто, що Росія – це добре. Так, ми вас чуємо. Перепрошую, можливо, якісь проблеми зі зв'язком. Вони кажуть, що Росія – це добре, і вони використовують російські прапори у цих сутичках. Ми також знаємо, що Росія значною мірою зацікавлена у підбурюванні ще одного конфлікту в Косово. І, звичайно, там є сербське населення, звичайні люди, але вони знаходяться під великим впливом пропаганди, під тиском проросійського населення серед них, тому що там є кримінальне угрупування, люди, які мають дуже тісний зв'язок з ПВК «Вагнер». І ці люди є лідером цього насилля і атак та сутичок. Ситуація в Косово така, але ми тут бачимо також значний шкідливий вплив Росії. І тут немає контрмер з боку держави, тому виникає така знов ситуація. Якщо б Сербія вживала хоча б яких контрзаходів проти Росії, проти ВПК «Вагнер», В Косово не було б ніяких проблем, тому що за 24 години можна досягти угоди з Косово, щоб там був мир. Але Вучич нічого не хоче робити. Зараз в Сербії є значні продемократичні виступи, протести. Вучич щось хоче з цим зробити і намагається переключити увагу населення, громадянського населення з цих протестів до ситуації в Косово. І ми бачимо, що мета Путіна, мета Вучича в Косово однакова. Я завжди кажу, що вони постійно співпрацюють. І дуже соромно, що більшість в Європі це не розуміє. І останнє запитання. Чи можете ви зараз розповісти про якісь інформаційні юридичні заходи проти ПВК «Вагнер», те, що ви плануєте ініціювати у найближчому майбутньому? Чи можете поділитися своїми планами? Необхідно розуміти, що в нас тут відбуваються різні атаки. Це певне проти безпеки, також вони підслуховують на вулиці, тобто тут існує ціла низка загроз. І зараз відбуваються атаки на мій бізнес, і необхідно спочатку захищати себе, а потім щось робити. Зараз ми знаходимося в такому режимі захисту. І зараз я хочу просто показати буквально пальцем на державу, на уряд і почути причини, за якими уряд, держава припинили розслідування проти ПВК «Вагнер». Я надав їм усю необхідну інформацію. Зараз мене цікавить, на яку юридичну процедуру вони збираються посилатися. Я не можу вести таке розслідування, тому що я звичайний громадянин, я не є якоюсь установою, я не є представником поліції, я не можу боротися з ПВК «Вагнер» самостійно. Держава повинна щось з цим робити, але навпаки вони забороняють проведення такого розслідування. І мені хочеться показати суспільству причину, за якою вони це зробили. Дякую. Дякую за те, що приділили нам сьогодні час. Сподіваємося, що зможемо запросити вас знову у майбутньому для того, щоб отримати від вас нову інформацію щодо вашої діяльності проти ПВК «Вагнер». Але якщо і пощастить, якісь заходи, що може вживати уряд проти ПВК «Вагнер» у Сербії. Дякую вам, гарного дня.
Це був Чедомір Стойкович, сербський адвокат, голова громадянської групи «Жовтень». Він розповідав про активність ПВК «Вагнер» в Сербії, а також розповідав про політичну ситуацію у Сербії. Це останній брифінг на сьогодні. Ми вже найближчим часом публікуємо наш графік на майбутнє. Залишайтеся на зв'язку, залишайтеся з нами.